Урок літератури. Затишний і теплий шкільний клас з усім необхідним начинням – дошкою, книгами. Старшокласники за партами уважно слухають вчителя, лишень вікно видає, воно загратоване. І показує не шкільний двір, а внутрішній двір Хмельницького слідчого ізолятора. Троє учнів, усім їм по 17 років порушники закону. Я там погарячився трошки хлопцями, там побився. За бійку, так? Да, за бійку взяв їх там пару Но гроші взяли, не віддав і не вернув через це я сиджу. Взяв брата машину, покататися. Ну я тут так відрагував. Сьогодні у ролі вчителя подільський поет і журналіст Микола Куземський читає свої вірші про матір, про батьківщину, про кохання. На вас бізустрі, смотрю. І милий образ лелею, в Любві признаться вам. Не смію. Я просто вас боготворю, Творчість поета незвичайним учням до смаку зізнаються. Раніше вірші читали тільки в школі і тільки тому, що це входило у домашнє завдання. Нині будуть більше часу приділяти літературі і не з примусу, а за власним бажанням. Переконують юні арештанти. Це дуже цікаво, дуже приємно, бо це в житті написано. То що вони є по сущству. Самі вірші я так не займався, не інтересувався теж віршами. Чоловік чисто душевно, рідко, Читаю історичні там фантастика. Зараз щось читаєш? Ну так, сказ сказки різні, такі я їх не любив, просто тут а прочитав. Не можна читати усього в Хмельницькому слідчому ізоляторі під вартою перебуває четверо неповнолітніх порушників закону. Незважаючи на специфіку установи, тут регулярно відбуваються не тільки літературні вечори, а й зустрічі із духовенством, соцпрацівниками та іншими цікавими людьми. Затримані мають змогу продовжувати навчання, відвідувати бібліотеку, займатися творчістю. Це таке робиться для того, щоб люди, особливо неповнолітні особи, які зараз утримуються в нас в установі, зрозуміли, що те, що вони скоїли до цього, до перебування в нашій установок, вони зрозуміли, що цього не потрібно далі скоювати. Тому що є в житті набагато. Більше цікаві, цікавіших речей, ніж утримання в нашій установі. Юні арештанти залишатися тут не збираються і вже будують плани на майбутнє, на волі. Я хотів і піти, і вчитися ну, на трудові і Труди вирізати, там дерево, все таке. Вчитися теж хочу, Сім'ю, дитину. От тільки коли то станеться, спершу має вирішити суд, а далі? Ну, я навіть не знаю, як карта ляже, так і буде. Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску досконало щоб по